Району Харкова російська авіабомба влучила в багатоповерхівку. Постраждали 34 людини. 12-річний хлопчик загинув. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вибуховою хвилею пошкодило і 16 легкових автівок та повибивало шибки у 14 будинках. Крім цього, росіяни завдали удару з реактивної системи залпового вогню по Куп'янську. Поранення дістали 5 людей. Більше про ліквідацію наслідків влучання керованої авіабомби та загалом про ситуацію на Харківщині на тепер розпитаю Олега Синєгубова, голову Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Розкажіть нам, чи триває розбір завалів після нічного удару по багатоповерхівці, чи вдається рятувати ще людей? І який стан потерпілих?
Так, дійсно, наші служби продовжують усувати і аварійність одночасно, і, звичайно, проводити ще рятувальну операцію, тому що дійсно ще, за нашою інформацією, дві людини можуть знаходитися під завалом, включаючи 15-річну дитину. Тому фактично наші підрозділи від початку влучання, скажімо так, з перших хвилин, ризикуючи життям, там рятували наших людей, тому що існував і існує, до речі, зараз ризик руйнування конструктивів цього фактично будинку, тому що руйнування були досить значними. І, значить, вчора вдалося через годину майже дістати з-під завалів відповідно дитину. Майже годину наші екстрені служби проводили реанімаційні заходи, однак, враховуючи важкість фактично отриманих, тобто поранень, врятувати дитину, на жаль, не змогли. Тому рятувальна там операція фактично триває. Так, дійсно, поряд із цим створений відповідний штаб, і ми працюємо над ліквідацією вже наслідків сьогодні. Наші волонтерські організації вітчизняні, міжнародні, наразі нам фактично допомагають для того, щоб ми оперативно зашили всі вікна, тому що їх там вибито приблизно 2000. Так, дійсно, ви зазначили абсолютно правильно, біля 16 тобто будинків постраждало, 4 постраждало досить серйозно. Там будуть проводитися експертизи щодо можливого, скажімо так, руйнування конструктивів. І лише після того буде дозволено їх експлуатацію. Люди зможуть або повернутися до своїх осель, або буде прийнято рішення щодо проведення евакуаційних, тобто заходів.
Я дивлюся на от відео і зрозуміла, що цей будинок він непридатний для проживання. Де розселили людей з цього будинку?
Абсолютно правильно, але я почну з того, що 34 людини отримали поранення, 10 з них продовжують знаходитися у наших лікарнях, 2 людини знаходяться у вкрай важкому стані. Так, дійсно, десятки людей наразі Наразі десятки людей перебувають фактично у гуртожитках, значить, і їм надано місця для проживання, тобто і ми аналізуємо, там створений знову ж таки штаб для того, щоб оперативно реагувати на ті потреби людей, які у нас фактично будуть, тобто виникати.
Пане Олеже, мені редактор підказує, де ви перебуваєте. Чи можу я озвучити, в якому ви місті?
Можете.
Куп'янськ. Після атак, яка там ситуація? Що з людьми?
Важка тут ситуація. Щодня Куп'янськ обстрілюють керованими авіабомбами, і не лише ФАБ-500, а й відповідно 1500, 3000, які мають надзвичайну руйнівну силу. Центральна частина зруйнована міста повністю. Наразі ведуться активні бойові дії по цьому напрямку, і наші воїни стоять на фактично там оборонних, тобто позиціях, і відповідно з цього ми посилюємо евакуаційні заходи. На лівому березі, наприклад, ми не можемо вже забезпечувати ані теплопостачання, електропостачання і водопостачання. Частково водопостачання відключено і в центральній частині на правому березі. І ми організовуємо і відповідний підвіз води тощо. Працюють і волонтерські там організації, там створений хаб, штаб, і для того, щоб знову ж таки оперативно задовольняти всі вимоги людей. На жаль, залишаються ті, яким дуже важко дедалі пояснювати, що їх безпека має бути на першому місці. Всього ми вже за досить стислі терміни, це майже там 3 тижні, ми вивезли більше 3000 людей з цього напрямку. Однак ще залишається велика кількість людей, яких ми маємо все ж таки звідти, тобто там евакуювати.
Очільник міської військової адміністрації повідомив напередодні, що росіяни вже підходять до Куп'янська в 3 кілометрах вони, і зрозуміло, що з такої відстані вони можуть застосовувати те, що вони таку підлу тактику неодноразово вже застосовували так методично по Харківщині, це цілити FPV-дронами, тобто онлайн бачачи ціль. А наскільки інтенсивність таких атак зросла і, виходячи з цього, наскільки ускладнюється сам процес евакуації людей?
Щодня ми маємо такі факти. На жаль, дійсно вони вистежують наших фактично цивільних, цивільні автомобілі, евакуаційні автомобілі, автомобілі Національної поліції, підрозділів ДСНС, які наразі працюють над евакуаційними процесами. Вони цілять у масові скупчення людей на ринках, в тому числі. І, звичайно, що вони чітко усвідомлюють, що це цивільні люди. Тому, знову ж таки, ми про це комунікуємо, люди це фактично, тобто бачать, відчувають і, звичайно, вихід один – виїжджати на більш безпечні території.
Ви сказали, що в частині Куп'янської громади на лівому березі неможливе вже постачання електроенергії. Загально хочу розпитати вас за опалювальний сезон, тому що на Харківщині, а саме в Харкові, планувалося застосовувати як альтернативу це мобільні котельні. Чи будете поширювати це по інших населених пунктах?
Ми продовжуємо цю роботу і по Харкову, і по інших населених пунктах, і Чугуїв, і значить, Ізюм, і відповідно Балаклія, там Золочів і інші населені пункти, оскільки це фактично наше майбутнє. Ми маємо максимально децентралізувати систему опалення. Так, дійсно, наразі ми поки що не можемо відмовитися від великих ТЕС та ТЕЦ, тому що вони відповідно подають тиск і інші проводять заходи централізовані, там, скажімо так. Однак резерви ми вже наразі маємо і, звичайно, що маємо це все посилювати для того, щоб бути, скажімо так, максимально захищеними від тих викликів, які ми маємо. Ми чітко розуміємо, що ворог буде продовжувати бити по нашій там енергетиці. Ну і наразі проведення сталого опалювального сезону для нас це, ну, тобто один із ключових пріоритетів.
Пане Олеже, і останнє на сьогодні запитання. Ви вирішили підвищити зарплату вчителям у двох районах. Чи поширюватиме і це і на інших педагогів в інших населених пунктах?
Ну, дивіться, тут я маю перш за все пояснити про те, що дійсно зарплати вчителів – це прерогатива, перш за все, органів місцевої влади. Є таке поняття, як перше робоче місце, і тут вчителі в школах отримували досить низьку заробітну плату біля 8 тисяч гривень на місяць, і це, звичайно, не стимулює людей і виходити в офлайн, і в змішану форму, особливо на таких, скажімо так, небезпечних фактично територіях, як Харківська там область. Ми провели роботу із громадами, і дві громади вже пішли на зустріч, і вони передбачили в своїх, тобто бюджетах місцевих, провели відповідні сесії, зміни, там прийняли там програми, і вчитель тепер, як на першому робочому місці, отримує мінімум 20 тисяч. Звичайно, що ми цей досвід будемо запроваджувати і по інших, тобто громадах, шляхом, тобто комунікації.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що знайшли час оперативно нас проінформувати про ситуацію на Харківщині. Це був Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.